Виконуємо номер 135 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли чотирикутник АБЦД такий, що АД паралельно до БЦ, АБ перпендикулярно до АД. Чи будуть перпендикулярними прямі АБ і БЦ? Приступаємо до виконання. Я накресла чотирикутник АБЦД такий, що АД паралельно БЦ і АБ перпендикулярно АД. Чи будуть перпендикулярними прямі АБ і БЦ? Якщо пряма перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна і до другої. Отже, АБ перпендикулярно до БЦ. Номер 135 із вправ для повторення розділу 3 виконано.